Це, що ви бачите ззаду перед собою, це у нас чистий завод, ніяких доработок. І да, цей агресивний бампер, він реально йде з заводу. Плюс оці фари, уф, ну мені вони дуже подобаються. Не знаю, от що що, а задок цієї машини і плюс поєднання цього чорного з золотого, ну воно виглядає все дорого багато. Я бачив ці машини в сірому, в білому, в червоному, в синьому, це не то. А от чорний, золотий пушка. Я не люблю чорні машини, бо вони пачкаються, що ну просто смерть. Я її помив вже два рази от за два дня, вона тупо як наче на, на мусорці жила. Але бляха, яка ж вона красива. Оператори не вважають ці фонарі і кажуть, що це похоже на Fiat. Е, В принципі, я так не думав до цього, але тепер дивлюся і думаю, бля, ну це ж в натурі Fiat. Але похеру, головне, що воно робить красиво. І що тут є ще? Ось фішок, що неожиданно. Тут у нас є кнопочка, яка достає фаркоп. Ви можете спитати, нахера цій машині фаркоп? Чесно, хер його знає, нахера він тут. Но в цій машині є даже, там є режими їзди, там релакс, спорт, херот, і навіть є режим їзди з прицепом. Так що сюди можна навісити прицеп і їхати з прицепом.